Знайти хороший фільм складно, а знайти хороший фільм жахів ще складніше. Тож я вирішила полегшити вам цю задачу, і якщо ви такий же фанат фільмів жахів, як і я, якщо ви теж любите слешери, і якщо у вас теж виникає бажання переглянути якийсь сезонний фільм жахів, то моє відео вам буде в пригоді. В цю підбірку увійшли як класичні культові фільми жахів, так і менш відомі. До вашої уваги топ десять найкращих фільмів жахів з літньою атмосферою. Фільм «Мілина» дві тисячі шістнадцятого року. Головну роль в фільмі виконує Блейк Лайвлі, найвідоміша за роллю школярки Сирени в серіалі «Пліткарка». Цей фільм другий в кар'єрі акторки, де вона зіграла головну роль. І треба сказати, що зіграла вона її дуже добре. Сюжет наступний. Ненсі Адамс – студентка медичного університету, яка у вільний від навчання час любить займатися серфінгом. Дуже довго вона шукала усамітнене місце з хорошими хвилями, про яке їй розповідала покійна мати. І їй нарешті вдається його знайти.
What did you say the name of this place was?
This is paradise.
Здавалося, що ніщо не може затьмарити заняття улюбленою справою. Але Ненсі доводиться зіткнутися зі справжнім жахом. Підкоряючи чергову хвилю, дівчина стикається з величезною білою акулою. І тільки мілина у вигляді коралового рифу рятує їй життя. Однак Ненсі опиняється за двісті ярдів від берега, дістатися до якого стає неможливо, оскільки хижак продовжує кружляти біля неї. Дівчині залишається тільки чекати. Але незабаром вона розуміє, що приплив все більше і більше занурює цю мілину у воду. Є дуже багато схожих фільмів жахів з цією тематикою про акул, про піраній, але з більш сучасних фільмів саме фільм «Мілина» дві тисячі шістнадцятого року видався дуже класним завдяки атмосфері і акторській грі Блейк Лайвлі. Тож рекомендую, особливо якщо вам подобаються фільми про виживання. Наступний фільм в списку «І наступить темрява» дві тисячі десятого року. Стефані та Еллі дружать уже довгий час. Дівчата дуже люблять подорожувати і наступною країною, яку вони мають відвідати, обирають Аргентину. Приїхавши в невелике містечко вже ближче до вечора, подруги вирушають до бару, щоб як слід відпочити після поїздки і набратися сил для завтрашнього дня. У цьому закладі вони знайомляться з місцевими хлопцями, з якими весело проводять час. Наступного дня, взявши на прокат велосипеди, дівчата вирушають оглядати тутешні місця. Однак під час їхньої екскурсії Еллі несподівано зникає. Стефані намагається зробити все можливе, щоб відшукати свою подругу. Цей фільм – це ремейк фільму тисяча дев'ятсот сімдесятого року.
В головній ролі сумнозвісна Ембер Хьорд та Одетт Енейбл. Дівчата дуже красиві, за ними приємно спостерігати. В фільмі мальовничі пейзажі і дивитися досить цікаво. Зберігається ось ця інтрига, що ж сталося з цією дівчиною і чи вдасться її знайти. Наступний фільм «Руїни» дві тисячі восьмого року. Головні герої фільму жахів «Руїни» – група молодих американців, які відпочивають у Мексиці. В останній день своєї відпустки друзі вирішують вирушити на екскурсію в мексиканські джунглі. Раптом вони натикаються на стародавню піраміду Майя. Забравшись на саму вершину піраміди, головні герої розуміють, що спуститися на землю буде непросто. Вони помічають, що піраміду оточує дике плем'я, і найімовірніше це канібали. На щастя, самі індіанці чомусь, як вогню, бояться наближатися до підніжжя піраміди. Тепер молоді люди опинилися в справжній пастці та повній ізоляції, під охороною натовпу розлючених місцевих жителів. Але до того всього з ними починають відбуватися дуже дивні речі. Фільм дуже цікавий і задум, звісно, не новий, але фільмів на цю тематику є не дуже багато, особливо таких, де вийшло класно втілити цю ідею. Фільм свого часу мені дуже сподобався, тож рекомендую. Наступний фільм «Туристас». Молоді люди вирушають в екзотичну подорож до Бразилії. Вони знаходять чудове місце з мальовничою природою і колоритом. Компанія засмагає біля океану, а ввечері веселиться на вечірках. Але незабаром трапляється страшна подія. Їхній автобус потрапляє в аварію та розбивається. Молоді люди з речами вирушають на пляж, щоб приєднатися до якоїсь чергової вечірки, а вранці виявляють, що їх речі зникли. Один з місцевих хлопців пропонує свою допомогу в пошуку речей і запрошує компанію переночувати в будиночку дядька посеред джунглів.
Оце так глухомань. Хтось дуже любить усамітнюватись.
Туристи, погодившись на це, навіть не уявляють, у яке місце вони потраплять. Досить такий жорсткий фільм в плані зображення насилля, і я дуже довго відкладала перегляд цього фільму, але в результаті він мені сподобався. Не в останню чергу завдяки сюжету та пейзажам і яскравій сонячній картинці. Культовий фільм, про який ви сто відсотків чули і не один раз. Я знаю, що ви скоїли минулого літа. Це один з моїх найулюбленіших фільмів жахів, який я переглядала безліч разів.
Компанія випускників весело проводить вечір на березі моря. Повертаючись на машині додому, вони збивають людину, яка незрозуміло звідки взялася. Вирішивши, що вона мертва, і не бажаючи зайвих неприємностей, вони скидають тіло в море, після чого вони клянуться ніколи не говорити про те, що трапилося. А рівно через рік вони отримують записку, в яких незнайомець дає їм зрозуміти, що знає про все, що сталося минулого літа. Молоді люди переконані, що це хтось з їх однокласників, і вони починають власне розслідування, щоб зрозуміти, хто був тією людиною, яку вони збили, і хто може мати мотиви погрожувати їм та полювати на них. Це справжня класика слешерів. Ну і, звісно, не можна не відмітити розкішний акторський склад. Сара Мішель Геллер, Дженніфер Лав Х'юїтт, Фредді Принц-молодший та Райан Філіп. І, до речі, сценарист цього фільму Кевін Вільямсон, той самий сценарист, який працював над фільмом «Крик». Якщо ви любите фільм «Крик» і якимось дивом ще не дивилися цей фільм, то дуже рекомендую. Пагорби мають очі. Велике щасливе сімейство Картерів у повному складі вирушило до Сан-Дієго. Їхній шлях лежить через пустелю Нью-Мексико. І щоб скоротити шлях, класична помилка, герої вирішують звернути з основної траси на практично покинуту дорогу. Зненацька автомобіль виходить з ладу, і Картерам доводиться заночувати в глухому місці, де за ними постійно спостерігають чиїсь очі. Виявляється, на забутій богом території колись проводилися ядерні випробовування, і в зону дії потрапило невеличке шахтарське селище. Жителі відмовилися залишати свої домівки і згодом перетворилися на жахливих, кровожерливих створінь. Героям доводиться вступити з мутантами в смертельну сутичку, в якій виживуть лише найсильніші. Класний, якісний фільм жахів, він тримає в напруженні, дає достатньо часу, щоб ми співпереживали головним героям, і дійсно дуже класний та якісний фільм жахів. Наступний у моєму списку «Поворот не туди». Студент-медик Кріс Флінн поспішає на співбесіду з занедбаної автостради, але несподівано врізається в позашляховик, який належить компанії молодих людей. Обидва автомобілі виходять з ладу, і компанія вирушає на пошуки телефону. Єдине житло, яке зустрічається ним по дорозі, стара хатина, загублена в лісі. Зайшовши всередину, герої з жахом виявляють там різні пристосування для тортур та частини людських тіл в холодильнику. Вони поспішають покинути страшну будівлю, але за вікном вже видно господарів.
Молоді люди починають розуміти, що всі їх пригоди – це спосіб загнати дичину в пастку, де вони – це дичина, а зловісні мисливці – це господарі цього самого будинку. Дуже класний фільм, драйвовий, цікавий, в головній ролі Елайза Душко, така зірка молодіжних серіалів, фільмів початку двохтисячних. Це класичний фільм жахів, класичний слешер, який варто подивитися. Наступний в моєму списку фільм «Джиперс Кріперс». Я його ну дуже-дуже люблю, і це навіть для мене більше не як фільм жахів, а скоріше така страшна казочка. Брат і сестра Дері і Тріш вирішили провести канікули вдома. Шлях до рідної домівки не близький, але вони вирішують взяти машину і здійснити подорож по мальовничій місцевості Флориди. Звичний хід поїздки змінюється, коли Дері і Тріш помічають моторошний автомобіль, припаркований біля занедбаної церкви, а водій, здається, скидає якісь закривавлені згортки, які схожі на людське тіло, в підвал. Заінтриговані цією жахливою картиною, Деррі переконує сестру повернутися і перевірити все особисто. Однак те, що вони виявляють, приводить їх в шок. Дуже скоро вони розуміють, що опинилися в смертельній небезпеці. Дуже крутий фільм, який глядачі дуже люблять, поціновують, і його дивитися дуже цікаво. Наступний фільм «Вовча яма». Троє друзів, двоє дівчат і хлопець після чудового відпочинку на узбережжі вирішують продовжити подорож. Австралієць Бен пропонує двом англійкам Крісті і Ліз відправитися до Вулф Крік, метеоритного кратера, який розташовується десь у великій піщаній пустелі. Подорож виходить весела, але коли приходить час повертатися, друзі виявляють, що їх автомобіль вийшов з ладу. І, намагаючись розібратись зі своєю проблемою, друзі потрапляють в пастку божевільного, кровожерливого маніяка. Напружений, жорсткий фільм про Австралію. Австралія в цьому фільмі постає з такої якоїсь іншої, зловісної сторони. І свого часу мене дуже вразив цей фільм, і він мені дуже запам'ятався.
Щороку в Австралії зникає п'ятдесят тисяч людей.
Фільм досить жорсткий, але дивитися його цікаво, і в ньому все досить логічно, і він справляє враження.
Техаська різанина бензопилою тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Техаську поліцію турбують часті випадки пограбування могил, які закінчуються незрозумілими і страшними знущаннями над тілами.
Було знайдено жахливий витвір мистецтва – людські рештки, що вже майже розклалися, прив'язані до величезного пам'ятника.
Стурбована цими новинами, Саллі та її брат Франклін збирають своїх друзів і на сімейному фургоні відправляються перевірити, чи не пошкоджена дідусева могила. Опинившись в районі кладовища, вони заодно вирішують відвідати стару ферму, де жив їх дідусь. По сусідству розташована ще одна ферма, досить неприємна ззовні. Вона оздоблена моторошними предметами, зробленими з кісток, тварин та людей. А живе там сімейка робочих зі скотобійні. І найстрашніший з них – хлопець по кличці Шкіряне обличчя. Він носить маску з людської плоті та дуже вміло управляється бензопилою.
Щось чую. Стій, стій!
Це справжня класика в світі жахів, і це реально культовий фільм, який дуже випередив свій час, і його варто подивитися навіть сьогодні, тому що це справжнє мистецтво створити ось цю атмосферу жаху, безвиході, напруги, і при цьому під яскравим палаючим сонцем. Режисеру цього фільму це вдалося на всі сто. Якщо ви цього літа не маєте змоги поїхати кудись на відпочинок, то подивіться якийсь із цих фільмів. І у вас взагалі зникне бажання їхати хоч кудись. Класний лайфхак, і він працює. Сподіваюся, що моя підбірка буде комусь корисною. Пишіть в коментарях, чи любите ви фільми жахів, що б ви ще додали до цієї підбірки. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та залишайте коментарі, щоб підтримати розвиток цього каналу. І до нових зустрічей!